Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах «Тернопіль один» та ін те бе. І сьогодні поговоримо про економічний розвиток Тернопільщини. Вже двадцять другого травня в нашій області відбудеться масштабний економічний форум під назвою «Зроблено в Україні». Подія, яка має об'єднати владу, бізнес та інвесторів навколо спільної мети. Про те, чого очікувати від форуму, як держава підтримує підприємців і в чому сила нашого регіону, ми сьогодні детально розпитаємо у першого заступника начальника Тернопільської обласної військової адміністрації Степана Куйбіди. Пане Степан, вітаю вас у нашій студії.
Доброго здоров'я, дуже радий сьогодні бути з вами.
Ми теж раді вас бачити. Направду є дуже цікавий такий інфопривід. двадцять другого травня в нашій області відбудеться масштабний форум «Зроблено в Україні». Взагалі, в чому головна особливість цього заходу? Хто є її головним організатором і, власне, основна мета?
Перед тим, як я вам дам відповіді на всі запитання, я для себе зробив такий маленький research і зрозумів, що протягом останніх щонайменше п'яти років на території Тернопільської області не відбувалося таких великих економічних форумів такого масштабу, який ми запланували. І зараз я вам розкажу декілька деталей. Ну, почнемо з організаторів. В нас їх тут є декілька. Я, користуючись нагодою, дякую нашому економічному комітету Верховної Ради України. От коли вони до нас приїздили разом з Федерацією роботодавців, це було на початку року, ми десь так в кулуарах спілкуючись, якраз обговорювали можливість проведення такого форуму. І от вони взяли цю ініціативу, нашу підтримали, я би так сказав. І в нас тепер є така гарна, це модно казати, колаборація, коли є обласна військова адміністрація, є профільний комітет Верховної Ради України, є Міністерство економіки, Міністерство аграрної політики. І от буквально нещодавно до нас так само організаційно, як партнери, долучилося Міністерство енергетики та Міністерство освіти. Тобто ми зібрали, як то кажуть, всіх стейкхолдерів.
Ну, усі так.
Ну і звичайно, що треба сказати про Західноукраїнський індустріальний парк, менеджмент, зокрема, цього індустріального парку, який ласкаво надав свій майданчик для проведення такого заходу. Мотиваційна частина заходу насправді доволі таки проста. Ну, перше, я вам вже сказав, так, ми зголодніли в лапках до проведення таких великих заходів. Друге, це комунікація. От про, просто банально зустрітися і побачити один одного і поспілкуватися відверто на болючі теми. Я думаю, що болючих тем сьогодні для нашої економіки є багато. Дефіцит кадрів виробничих професій, дефіцит коштів, проблеми з експортно-імпортними операціями, якісь валютні регулювання тощо. І ем, щоб бути якісним управлінцем, на мою думку, е, треба чути бізнес і приймати правильні управлінські рішення за наслідком е, почутого. Тому перше – це майданчик, зробити майданчик, на якому ми поговоримо про проблеми. А друге, це все-таки держава сьогодні, на мою думку, робить багато таких поступальних кроків в сторону бізнесу і надає певний там пул підтримок. Так? Тобто повністю зараз працює експортно-кредитне агентство, mm-hmm. державна програма кредитування п'ять сім дев'ять, кредитування по ЄОселі, відшкодування частини вартості на закупівлю техніки для ес ге призначення, гранти на власну справу, гранти на переробку, на власний сад. Тобто ми маємо такий шалений інструментарій підтримки, і мені здається, що ми не завжди буваємо сміливими піти цю підтримку взяти. Чому? Бо ми не знаємо якихось там техніко-юридичних моментів, ми десь не, не до кінця зрозуміли суть цього. І якраз
І не завжди є ось ця, знаєте, довіра до влади. Ну, типу,
і в певній мірі я з вами погоджуюся. Я думаю, що, знаєте, ця довіра, ця довіра-недовіра, так беремо не в, в дужки, вона зумовлена банальною бюрократією.
ну так.
І е, я так завжди піджартовую, що функція, одна із функцій, яку ми, як там регіональна влада, маємо виконати, це бути таким перекладачем з бюрократичної мови на мову бізнесу, так, щоб вони розуміли, що від них держава хоче, в який спосіб цю підтримку можна отримати, прийти її і взяти. Просто банально, може, треба навіть бути трошки сміливішими, я не знаю. Е, тому ми запросили якраз представників профільних міністерств, які я сьогодні озвучив, нагадаю, Міністерство економіки, mm-hmm. Міністерство е, А П К, е, освіта, енергетика. Так? Тобто, щонайменше представництво чотирьох цих міністерств для того, щоб продискутувати і почути, що сьогодні держава пропонує, ну і дати певний е, зворотній зв'язок. Е,
Тобто результати від форуму у вас особисто, очікування високі, скажімо, і важливо дійсно цей форум зробити, щоб він, знаєте, не був таким заходом для галочки, а дійсно майданчиком став для вирішення таких важливих наболілих питань, що стосується.
однозначно. Я не вдіваю рожеві окуляри, я розумію, що не все те, що я собі там запланував, чи наша, правильніше сказати, вся команда організаторів запланувала, воно воно все буде втілено, адже завжди є якісь там нюанси. Але все-таки я розраховую, що це буде, знаєте, такий хороший почин великої правильної розмови в трикутнику громадськість, влада, бізнес. Бо все-таки мені здається, що в цьому трикутнику ми завжди десь знаходимо всередині істину. Ще одна з мотивацій, яку ми тут переслідували, Вона десь звучить таким чином, що треба про себе більше говорити. Я щиро переконаний, що Тернопільщина, ну, це неймовірний край великих можливостей. Так? Тобто ви тільки подивіться палітру виробництв, які в нас є, до прикладу, в агропромисловому напрямку. Може, може десь можна і нас покритикувати, що ми там є сировинними, але ми точно тягнемося до ланцюгів доданої вартості, ми хочемо освоювати нові експортні ринки, і нам є що показати. От коли я вам це говорю, я зразу закриваю очі і бачу велику виставку, яку ми так само організовуємо в межах нашого форуму. Станом на цю хвилину, коли ми з вами спілкуємося, вже понад сто підприємств нам підтвердили участь у цій виставці. Тобто я думаю, що кожен відвідувач, який буде від входу доходити до свого місця в залі, він зможе так приємно здивуватися тим, що робить е, Тернопільщина. І ми хочемо про себе заявляти. Ну, дивіться, ми перебуваємо в умовах ринкової економіки. І в силу, знаєте, професійної деформації, я просто пригадую лекції зі студентства, і нам казали, що невід'ємним фактором цього всього є маркетинг. Треба вміти себе так само продавати. А щоб себе, ну, продавати в хорошому mm-hmm. значенні. А щоб себе продавати, треба про себе говорити, треба про себе заявляти. Тому ми так само ставимо і цю ціль показати, що Тернопільщина є багатою, вона може ще більше, ніж ви собі уявляєте. Співпрацюйте з Тернопільщиною, комунікуйте з Тернопільщиною, продавайте, купляйте в Тернопільщину. Тобто якась, якась отака задумка насправді є.
Чи багато вже учасників зареєстровано, що хочуть брати участь у форумі? На кого передусім орієнтуєтесь? Малий бізнес, великі гравці, інвестори?
Звичайно, що ми орієнтуємося на профільну аудиторію з числа бізнесу, тобто мова тут від, від мікро до великого, і станом на сьогодні по реєстраціях ми вже бачимо це. Так трошечки відкрию занавіску на цю, в цей день, коли ми з вами спілкуємося, у нас вже є близько тисячі реєстрацій, вже ось-ось цей лічильничок добігає. Тому я думаю, що там за наступних декілька днів, а нас вже так небагато залишилося до двадцять другого числа, ми цю позначку в тисячу перетнемо і буде, буде якийсь більший результат. А разом з тим хотілося би е, побачити профільні середовища, е, тобто керівників громадських організацій чи асоціацій, які е, об'єднують бізнес. Чому їх? Бо я розумію, що вони спілкуються набагато більше, ніж, нам, до прикладу, мені може виходити спілкуватися з бізнесом, і вони абсорбовують в собі дуже багато корисної інформації, яка нам, управлінцям, потрібна. Хотіли би бачити місцеве самоврядування. Адже ми розуміємо, що сьогодні бізнес там в межах своїх, до прикладу, дозвільних процедур багато зіштовхується з О М С, так?
І тут якби дуже багато позицій. До прикладу, там розробка детальних планів територій, чи їх затвердження, там прокладання якихось вулиць чи формування зупинок біля підприємства. А може ж це там якийсь ресторанчик в центрі міста, який хоче е, узгодити там літній е, майданчик.
Майданчик.
Тобто тут купа насправді проблематик, які можна проговорювати. Ну, звичайно, що я би не забував і про наукове середовище, про професійно-технічну освіту. Ми ж з вами на початку розмови сказали, що є дуже багато е, проблематик безпосередньо з кадрами виробничих професій. Ми відчуваємо сьогодні дефіцит кадрів з зрозумілих причин. Пріоритетом сьогодні для держави є, звичайно, що мобілізація людського ресурсу для потреб армії, але так само і цей людський ресурс – це є кров економіки, це є люди. Так, і ми мусимо зараз звертати увагу на підвищення кваліфікації, на перекваліфікацію. Можливо, навіть десь і говорити про те, що ті професії, які там колись були умовно притаманні більше для чоловіків, сьогодні зміщується акцент на жінок.
Так.
Тобто тут насправді є дуже багато тем для дискусій. І я думаю, що присутність всіх середовищ нам дасть змогу знайти відповіді на найскладніші запитання.
Форум називається «Зроблено в Україні». Звичайно, хочеться поговорити і про офіс «Зроблено в Україні», тому що це е, такий один із нових інструментів, який покликаний підтримувати, власне, регіональний бізнес. Ем, у чому полягає практична функція ось цих офісів «Зроблено в Україні»? І на сьогодні, я не знаю, не те, що який відсоток, ну чи, чи всі підприємці от розуміють, що реально може їм це дати?
Я думаю, що не всі, але більшість. Загалом давайте зрозуміємо, що таке оце зроблено в Україні. Це політика, це не просто офіс, так, якесь там фізичне приміщення, де, де сидять двоє-троє працівників. Це ціла політика, яку сьогодні пропонує президент, уряд, парламент. Ця політика спрямована на стимулювання внутрішнього товаровиробника, на імпортозаміщення, на посилення наших внутрішніх інвесторів. До речі, от це, це так само один з дуже важливих аспектів, оскільки за словом «інвестор» ми завжди чомусь сприймали якогось там дядька з-за кордону з валізою грошей, а це виявляється...
Так. Іноземний, ми чомусь іноземний інвестор – це загальне слово, іноземний інвестор, інвестор.
Та, та, саме... Та, а, а ми насправді, нам війна, та й ковід, а потім вже війна повномасштабна показала, що та ні, це інвестор, він живе от через один будинок з нами, це наш український хлопець, який може це робити. Так ось, повертаючись до вироблено в Україні, тобто оці всі політики, вони трансформовуються в програми підтримки. І офіс зроблено в Україні – це якраз місце, де би ти мав приходити і знаходити відповіді на всі запитання. Зараз ця Ця історія, вона так еволюціонує. Що я під цим розумію? Держава запустила цей механізм, дала, дала змогу. Так? Держава також вчиться. Бо коли приходить той чи інший підприємець, він інколи задає питання, інколи незручні, інколи ті, на які немає одразу відповідей. Тобто офіс вироблено в Україні – це такі перші, ну не перші, це прояви клієнтоорієнтованості влади в спілкуванні з бізнесом, коли можна прийти і почути відповідь на будь-яке запитання. Я зараз не кажу, що е, ми це робимо на відмінно, але ми, але ми точно цю комунікацію не провалюємо, ми так само, ми так само вчимося. Тому якраз це буде, напевно, і місцем, в якому ми зможемо е, знаходити, я не знаю, як це правильно е, обізвати, бізнес-няня. Хай це буде такою бізнес-нянею. Може, може цей офіс навіть стане такою бізнес-нянею.
Добре, ну фактично це ж відносно, так скажімо так, нова ініціатива.
Пофантазував.
От ви бачите от критерії ефективності офісу, якось для себе визначаєте там це кількість залучених інвестицій, супровід виробників, там експорт, от для себе. Підсумки ж якісь підбиваєте попередні вже роботи офісу?
Ем, в першу чергу, той акцент, який особисто я виставляв би для цих офісів, це є кількість тої допомоги, яка надана для суб'єктів господарювання, що працюють на території Тернопільської області. І ми бачимо, що ці показники, вони зростають. Ми от очікуємо буквально там з дня на день підсумок аналітики за чотири місяці. Я думаю, що це все підтвердиться. І от, зокрема, до двадцять другого числа ми спробуємо цю аналітику в тому числі представити. Я би не міряв діяльність цього офісу якимись відсотками експорту чи інвестиціями. Це, це не зовсім їхня пряма відповідальність. Але це може бути просто в певній мірі показувати, як я так інколи жартую, пацієнт скоріше живий чи, чи скоріше мертвий. Тому зараз все-таки акцент на державних допомогах.
Угу. Е, трішки хочеться поговорити про економічний потенціал Тернопільщини. Власне, е, те, що ми часто чуємо, і ви на початку нашої розмови сьогодні підтвердили це, що от Тернопільщина – це аграрний регіон. Які ще сильні сторони має наша область от, з погляду інвестора? Які галузі на сьогодні є найбільш перспективні?
Давайте... Окей. Давайте декілька слів спочатку все-таки приділимо галузі А П К. Це точно наша сильна сторона. Чому? Тому що в структурі нашої економіки аграрки є багато. Коли я говорю багато, це я розумію десь понад п'ятдесят п'ять відсотків.
Але цю сильну сторону можна зробити ще сильнішою. За рахунок чого? За рахунок поглиблення. Не просто там щось виростити, а це щось обробити, це щось пакувати, це щось продавати, експортувати. Бо ми сьогодні, як працює наша економіка? Це я зараз говорю загалом про державу Україна. Ми вирощуємо, до прикладу, зерно, ми його продаємо за кордон, ми отримуємо валютну виручку. Ми ніби там навіть на, на короткий період часу стабілізуємо е, наш валютний потенціал, і ми ніби так тішимося, що все окей, але ж потім за цю валюту ми знов купляємо імпортні, там, не знаю, комплектуючі, до прикладу, до, до наших, там, до нашого устаткування, і знов цей долар від нас умовно вимивається. Тобто ми, у нас є колосальна недоотримана вигода. Якщо ми будемо поглиблюватися тут всередині, то цей долар буде залишатися тут і приходити з-за кордону. Тому це перша наша сильна сторона, яку можна в, в ікс разів, в ікс разів можна її е, посилити.
Над якою працювати, вдосконалювати і збільшити. Так. Угу.
Просто треба змінити трошки свої мізки в цьому плані. Я розумію, що це такий еволюційний, а не революційний е, шлях. А друге – це будівництво і все, що з ним е, пов'язано. Тобто ми розуміємо е, структуру корисних е, копалин, які є на території нашої області. Ми бачимо вже великі інвестиції, до прикладу, давайте так, щоб далеко не ходити, згадаємо КНАУФ, який зараз активно розвивається. І я думаю, що це можна масштабуватися в світлі того, що ми розуміємо, відбудова настане. Я не знаю, коли вона настане, я не військовий експерт, але ну, я просто вмію, вмію читати історію, і я бачу, що війна рано чи пізно у всіх державах закінчувалася. Після закінчення війни іде що? Іде відновлення. А відновлення – це автоматично будівництво садків, шкіл, доріг, будь-чого.
Ні, у нас, якщо так говорити по країні, так вона вже відбувається.
Воно вже відбувається, я з вами погоджуюся, але це скоріше окремо сегментарні речі, ніж, ніж цілісні е, політики. Третє – це туризм. Я вважаю, що тут в нас є колосальний потенціал. Ну, що не населений пункт, то е, пам'ятка архітектури. Е, в трійці лідерів по кількості замків. Е, я би це назвав галузь емоцій. Не просто туризм, а емоції. Бо і туризм є складовою. Це може бути не, не, не просто поїздити по, по замках, це може бути гастротуризм, це може бути спортивний е, туризм, це може бути агропромисловий туризм. Бо для нас з вами звичним може бути, там, я не знаю, якась переробка сої. А <laughs> для когось це може бути дуже цікава насправді екскурсія. Е, от досвід До прикладу, до прикладу повоєнної Німеччини, як коли вони долучилися до загальної політики декарбонізації, вони закривали шахти. І в один прекрасний момент вони подумали, а може ми будемо тут робити екскурсії? І в них це пішло, в них шахти стали такими магнітами. У нас теж в нас є неймовірна кількість таких магнітів. Третє, це, перепрошую, дякую, четверте.
Тож четверте.
Ми бачимо, що в нас протягом там останніх десяти років є все-таки окремі там, вони вузькоспеціалізовані виробництва, які є в галузі електроніки, там комплектуючих. Може, це не той масштаб, який би нам хотілося, але все-таки потенціал проглядається. І я би це назвав скоріше таким приладобудуванням та комплектуючими. Навіть в світлі тренду, який задала війна. Ми бачимо, скільки в нас є тих, хто робить дрони. Ми бачимо, які в нас є виробництва засобів радіоелектронної боротьби. Ми бачимо, як в нас роблять такі, як це не знаю, як правильно назвати, ну, мобільні машини, які можуть перевозити інвентар, які можуть евакуювати е, людей. Тобто за цим майбутнє. У нас є колосальна експертиза. Ми держава, яка воює, і ми краще всіх знаємо, що нам потрібно. Тому цю нішу ми так само можемо зайняти. Ну, давайте я, напевно, зупинюся. От ви, ви, ви виділимо це.
Я думаю, та, бо вже у нас вичерпався ефірний час, направду.
Так.
Пане Степане, в межах підсумків підсумовуємо. двадцять другого травня ми чекаємо на форум «Зроблено в Україні», який відбудеться на Тернопільщині.
Так, я би дуже хотів, щоб цьому приділили щонайбільше часу. І так, двадцять другого травня, Західноукраїнський індустріальний парк, форум «Вироблено в Україні», Тернопільщина, місце, де буде велика розмова про економіку. Чекаємо на всіх вас.
Реєстрація ще триває.
Ще триває і буде тривати.
Я дякую вам, перший заступник начальника Тернопільської обласної військової адміністрації Степан Куйбіда був гостем нашої студії.
Дякую.
Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу і до зустрічі на телеканалах Тернопіль один та ін те бе.